Воно ось розпросторилося на землі й існує, ще й вражає якоюсь оригінальною спланованістю, сказати б, символікою тієї спланованості, якимось своїм таємничим смислом, як загадковий ієрогліф. Дивлячись на нього, тяжко відплекатись від думки, що це місто спеціально спланував якийсь дотепний будівничий, хоча й постало воно тоді, коли на цій землі не було жодного проєкту бюро і коли міст взагалі ще ніхто не планував наперед. Воно постало давно і формувалося протягом століть стихійно, невідомо для чого і невідомо з чиєї волі. Ні, все ж таки це лише так здається. Коли судити з того, що є нині, то треба визнати, що це місто таки хтось спланував, хтось невідомий, але без сумніву геніальний, і знав для чого. Лише нам ще не дано знати сьогодні, для чого він це зробив.